Скільки ми витратили на наше весілля в дві тисячі двадцять п'ятому році, святкували у серпні. Реєстрація шлюбу дев'ятсот гривень. Ми подали документи, прийшли, розписалися і пішли. Свою весільну сукню я придбала за п'ятнадцять тисяч гривень. Це вже по знижці, бо магазин на той час тільки відкривався і на весь асортимент діяли знижки. Підшивала я сукню в звичайному ательє за п'ятсот гривень. Прикраси, сережки, кольє я різні замовляла, щоб обрати, і замовляла я на Тему за триста шістдесят гривень. Туфлі, які мені дуже сподобались, і багато дівчат питали, де я їх купила. Фата, яка міцно трималась і була така, яку я хотіла, не дуже пишна і не дуже рідка. Балетки та білизна, в якій я фотографувалася зранку, і потім шортики я ще використовувала під сукню, мені обійшлись в дві тисячі п'ятдесят гривень. Замовляла також на Тему. Костюм чоловіку обійшовся в дві тисячі шістсот шістдесят гривень. Була ляна сорочка та штани від українського бренду. А туфлі для чоловіка ми купляли одразу такі, щоб він міг потім їх використовувати і носити. Е, обійшлись нам в дві тисячі сімсот гривень. Букет для нареченої, який мені дуже сподобався, я просто в захваті, обійшовся мені в дві тисячі гривень. Обручки двадцять одна тисяча, фотограф десять годин, з самого ранку до самого вечора п'ять тисяч гривень. Контент-мейкера ми брали на три години. Нам важлива була церемонія та наш перший танець. Обійшлось нам в тисячу п'ятсот гривень. Також ведучий у нас був два в одному – ведучий та діджей. Він надає такі послуги, якщо гостей не більше тридцяти. Коштував ведучий дванадцять тисяч гривень. Спецефекти. У нас було чотири холодних фонтани та тяжкий дим. Вийшло нам в п'ять вісімсот. Торт, який ми готували самостійно з чоловіком, я жодного разу не пожалкувала про це, обійшовся нам в три тисячі двісті гривень. Фотозону, яку ми робили повністю самостійно, усе прикрашали, я також не пожалкувала про це, бо краще ми зробимо це разом, ніж ми будемо цей час просто сидіти в телефоні або, ну, типу, готуватися до весілля. Хоча саме ось цей процес мені дуже подобався, коли ми робили це все разом. Воно не зайняло в нас дуже багато часу. Я замовила усе на Тему, штори, квіти, стрічки, повністю усе, що потрібно було, замовляла на Тему. Ми купили труби для каркасу в Епіцентрі. Ми один раз витратили, щоб скласти ось це все, подивитися, як воно буде, і все. Тобто ми занадто багато часу на це не витрачали. Обійшлась фотозона нам в вісім тисяч. Конкурси, подарунки, шампанське для гостей обійшлось в тисячу шістсот гривень. Різні дрібниці, плакати, щось роздрукувати або докупити нам вийшло приблизно дві тисячі гривень. Їжа в ресторані на двадцять п'ять людей обійшлась нам в сорок п'ять тисяч гривень. Безалкогольні напої у нас були свої, обійшлись нам в дві п'ятсот. Алкоголь у нас не всі гості п'ють, був різний вид вина шампанське, а також віскі, і все це обійшлось нам в шість тисяч гривень. Все пройшло просто ідеально. Я жодного разу не пожалкувала, що саме ми робили торти, фотозону. Тут найголовніше усе прописати. Я прописала усе детально, запасом надавала собі час, і ми просто по списку все робили. На торт ми багато часу не витрачали, на фотозону багато часу не витрачали, але ми це робили самостійно з любов'ю. Усе весілля нам обійшлось в сто тридцять дев'ять тисяч сімсот сімдесят гривень. Я вважаю, що це прям ідеальна і хороша сума. А що ви скажете, багато чи це мало?